Збиральна кампанія в Україні продовжується і в новому році. Станом на п'яте січня зернові та зернобобові культури в Україні були обмолочені на дев'яноста трьох відсотках запланованих площ, з яких зібрано майже п'ятдесят мільйонів тонн зерна. У шосткинських аграріїв теж тривають роботи на полях.
Станом на сьогодні нашими аграріями обмолочено кукурудзи шістдесят п'ять відсотків від її посівної площі та намолочено двадцять чотири тисячі сімсот шістдесят три тонни зерна. В загальній структурі посівних площ обмолочено дев'яносто п'ять відсотків та намолочено сто тридцять дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять тонн зерна.
Крім цього, пані Геремес повідомила, що департаментом агропромислового комплексу Сумської обласної військової адміністрації ініційовано внесення змін до програми розвитку агропромислового комплексу Сумської області до дві тисячі двадцять сьомого року.
Відповідно до цих змін, е, буде виділена фінансова допомога розвитку галузі тваринництва. Е, Дану дотацію зможуть отримати як сільськогосподарські підприємства, які отримують велику рогату худобу усіх напрямків продуктивності, так і домогосподарства населення, Е, що для нас є дуже актуальним, бо в дві тисячі двадцять першому році в порівнянні до двадцятого в нас було мінус сто п'ятдесят голів загально по нашій громаді. двадцять другий рік ми зараз почали зі старостинськими округами проводити моніторинг наявного поголів'я.
На цьому тижні спеціалісти відділу А П К Шосткинської міськради мають подати в область прогнозовану кількість учасників даної програми та суму коштів, яка буде отримана нашою громадою в разі прийняття цих змін.